Бачу ваш коментарій. Ви написали: у нас тут в Україні новини говорять про те, що є виток радіоактивних речовин. ЧАЕС приліт вночі по саркофагу. Можливо, можете надати якісь рекомендації, завдяки чому можна знизити вплив на організм. Самий простий препарат, який можна купити в аптеці, він називається АЦЦ. Це амін цистеїн. А в мене такий препарат, він називається цистин. Приймати його потрібно по одній таблетці 3-4 рази на добу. Для дитини одна таблетка можна 2 рази на добу. І перший, і другий препарат дуже потужно знижують свободні біокислительну активність, яка спричиняє переоксидацію організму від впливу радіоактивного забруднення. Як знайти ці препарати? Перейдіть до посилання, до опису до цього відео, і я там залишу посилання на препарат Цистін моєї компанії. Так, хай буде нам здоров'я, слава Україні!